Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня понеділка, 3 листопада та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Сьогодні журналісти розповідатимуть про такі факти та події. На сході України загинув 32-річний прикарпатець Андрій Білоус, який служив у складі 24-ї механізованої бригади. У Коломийському товаристві Червоного Хреста живуть сім'ї переселенців із Луганської, Донецької областей та Криму. З початку року відкрито 26 кримінальних проваджень через торгівлю фальсифікатом. 2 місяці на Буковелі працював соціальний табір для дітей, хворих на ДЦП. Тепер про це та інше більш детально. У зоні проведення антитерористичної операції внаслідок мінометного обстрілу терористами українських позицій загинув 32-річний прикарпатець Андрій Білоус. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив директор науково-інформаційного аналітичного центру НАТО Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Олег Білоус. Андрій був призваний у армію під час третьої хвилі мобілізації і служив у складі 24-ї механізованої бригади. У бійця залишились дружина і діти. Далеко від дому із вдячністю добрим людям та вірою у завтрашній день. В Коломийському товаристві Червоного Хреста поселились сім'ї переселенців із Луганської, Донецької областей та Криму. Ще недавно у них була оселя, робота, стабільний заробіток та друзі. Тепер ці люди із вітром у кишенях шукають прихисток на Прикарпатті. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Тетяна Баранова – мати п'ятьох дітей. Разом з трьома найменшими жінка ще у серпні переїхала у Коломию. Теплий одяг, як і все нажите майно, залишилось у Горлівці, що на Донеччині.
Тікали від поганого, від зла тікали, від того, що прийшло до нас на Україну. Там залишився дім, син, невістка, онука, там залишилося все.
Коломию пані Тетяна обрала не випадково. Тут вона народилася, тут зараз мешкають її батьки і рідна сестра. Вони, звісно, допомагають, та житлове питання вирішити не можуть, каже переселенка. Тому вона й поселилася у Червоному Хресті.
Батьки старенькі, хворі, а діти галасують, і їм просто треба, де батькам потрібна тиша, а дітям потрібен простір. І тому нам прийшлося як шукати прихисток у Червоному Хресті, щоб діти мали більший простір, волю, а батьки ще, дай Боже, пожили нам.
Тетяна Баранова, як і більшість переселенців, що мешкають у медико-соціальному центрі, влаштувалась на роботу. Працює за посиленим графіком, вихідний лише у неділю. Та й зароблених коштів недостатньо, щоби утримувати сім'ю, не кажучи вже й про оренду помешкання.
Ну, никакого так особо большого представления про наше будущее мы не видим. Ну, как говорится, вот прожили день до вечера, и слава богу. А дальше посмотрим, потому что пока вот так.
Одним днем живем.
Наразі Червоний Хрест прихистив понад 20 осіб із окупованих територій. 11 з них – діти віком від 1 до 14 років. Майже всіх цих людей доля переселенця вже добряче поводила по різних містах, селах та областях України. Тепер вони в Коломиї.
Люди прийшли всі вже без грошей. Вони перебували в притулках, починаючи зі Львова, та яких Національна гвардія вивезла, де їх не трудовлаштували не у Львові, потім в Франківську, потім деякі вже були і в Снятині, і в Верховині, вони повністю без грошей. У мене таке враження, що держава довго думає. Вона їм обіцяє, але в той час, от рахуйте, від липня місяця вони вже би повмирали. І з голоду, і з холоду.
Спільними зусиллями Червоного Хреста, Карітасу, влади, меценатів та соцзабезу у Коломиї намагаються створити хоча би мінімальні умови для проживання переселенців. Серед пріоритетів – поселити, нагодувати та одягнути цих людей.
Очень-очень это играет большую роль в нашей жизни. Ихняя помощь очень посильная. Им огромное за это спасибо, потому что без их поддержки нам бы было бы очень тяжело. Они нам дали, ну, практически все. Они нас и устраивали и на работу, они нам помогали и одеждой, они очень помогают нам продуктами. Поэтому они нам как вторая семья. По всем вопросам мы обращаемся к ним.
Та все ж проблем залишається багато. Ще донедавна тут був масажний кабінет у Червоному Хресті. Тепер це оселя Пилипа з Криму. Зараз його вагітна дружина разом з двома маленькими синами перебуває у лікарні. Скоро на світ з'явиться доня. Як далі бути, чоловік не знає, проте не втрачає надії. Тепер активно шукає роботу. За освітою Пилип – економіст-програміст.
Я планую заробити, потім зняти житло десь довготривалий термін. Ну, как-то розвиватися, как-то, ну, потрохи вставати на ноги, а як?
Зараз буде третя дитина, що робити з цим, я не знаю. Кожен день треба молоко, кожен день треба суміші, треба, розумієте, дитину калорійно годувати. У мене поки що таких спонсорів немає. Я звертаюся до всіх, хто може взяти чи аптека, чи магазин, щоб прогодувати двох маленьких дітей. Рік і 3 роки.
А з приходом холодів на перший план вийшло питання з опаленням, точніше, з оплатою за газ, яким обігрівають переселенців у медико-соціальному центрі, зазначає керівник Людмила Макарова.
Нема кому платити за енергоносії. Питання стоїть, ми не платоспосібні, ми не маємо коштів для того, щоб заплатити по 6,50 за куб газу.
Ми просто в відчаї. Поки що відшкодування йде тільки на папері, весь тягар падає на міську раду.
Коломийський міський голова заспокоює, каже, питання на контролі.
Що стосується Червоного Хреста, ми включили там газ, зобов'язали його не виключати газове управління ні за яких обставин, а на найближчій сесії ми повинні виділити на енергоносії додаткові кошти. І не менше, як в розмірі 50 тисяч, щоб ми могли закрити якраз призначення всі по газу Червоного Хреста. Я думаю, що депутати одноголосно це проголосують, підтримують і буде забезпечений Червоний Хрест газом.
Нині у столиці Покуття мешкає понад 40 переселенців. У кожного своя доля, своя життєва історія і свої проблеми. Їх вирішувати потрібно комплексно на загальнодержавному рівні, вважає Ігор Слюзар, що у місцевих силах вже зробили.
Протидія незаконному обігу підакцизних товарів – один із основних напрямків роботи прикарпатських правоохоронців у сфері захисту економіки. Зокрема, з початку цього року вже розпочато 26 таких кримінальних проваджень. На цю тему в обласній міліції відбувся брифінг, про що звітували правоохоронці далі у сюжеті.
Працівники міліції затримали двох мешканців області, які займались виготовленням та збутом підроблених спиртних напоїв. За ними слідкували кілька місяців. Затримані зуміли організувати роботу декількох цехів, де виготовляли та зберігали фальсифікат. Здійснивши більше 10 обшуків разом з обладнанням, правоохоронцями було знайдено усю документацію та бухгалтерію підпільного виробництва. Наразі міліціонери з'ясовують усі факти даної справи, кількість осіб, які причетні до незаконної діяльності.
Були вилучені так під час обшуку грошові кошти в сумі понад 300 тисяч гривень, також валютні цінності. Ну і було, крім того, значить, вилучено етикетки, корки, склотара, засоби для закручування і виготовлення горілчаних виробів.
Правоохоронці закликають усіх мешканців області повідомляти про факти незаконного виготовлення спиртних напоїв та, купуючи горілчані вироби, бути обережними, адже можна придбати підробку.
Найважливіше, перше, це, допустим, це є цінова політика, допустим, зовнішній вигляд. На сьогоднішній день ми знаємо, що, допустим, в державі піднято акцизний збір, горілчані вироби, відповідно, допустим, подорожали, і це якраз стало стимулом для оцих громадян України, які почали займатися незаконною діяльністю з метою особистого обагачення, в першу чергу, а по-друге, з метою збуту фальсифікованих виробів.
З початку року працівниками органів внутрішніх справ вилучено та конфісковано більше 4 тисяч літрів етилового спирту, більше 35 тисяч пляшок фальсифікату.
На одній із вулиць Коломиї міліціонери затримали 28-річного чоловіка, котрий збув паперовий згорток із подрібненою речовиною зеленого кольору – марихуаною. Під час проведення поверхневого огляду у чоловіка правоохоронці виявили та вилучили 38 паперових згортків цієї наркотичної речовини. Зловмисника затримали, а вилучену речовину відправили на дослідження експертам криміналістичного центру для проведення хімічного дослідження. Відкрито кримінальне провадження. Майже 400 прикарпатських дітей оздоровилися на Буковелі. Останні 2 місяці у туристичному комплексі працював соціальний табір. Діти, хворі на ДЦП, проходили курс реабілітації, до якого входили масаж, водні процедури та іпотерапія, їзда верхи. З якими враженнями поїдуть додому пацієнти та їх батьки, дізнавалися наші журналісти.
Вікторія Грималюк разом із 10-річним сином Едуардом приїхала із Верховини. Хлопчик з дитинства хворіє на ДЦП. Зараз у нього гідромасаж. Мама каже, про реабілітаційний табір дізналася від друзів і не могла не скористатися нагодою безкоштовно оздоровити дитину.
На даний час, щоб попасти безкоштовно десь, то просто треба мати якесь щастя, певно.
Лікувальні ванни джакузі із бішофітом сприятливо впливають на нервову систему та опорно-руховий апарат, допомагають м'язам розслабитись, розповідає працівниця медичного центру Ірина Волошенюк.
Щодня ми приймаємо близько 10-15 дітей, які проходять одну ванночку в день, одну водну процедуру в день.
Найбільше пацієнтів слухняно чекають на свою чергу, аби проїхатися верхи на коні. Хоча на дворі мінусова температура, діти усміхаються. Хороший настрій і у батьків. Мати особливої дитини Алла Галайчук із Коломиї каже, для її сина Владислава табір – це не лише корисні процедури, а можливість знайти друзів. А ще на дитину корисно впливає свіже карпатське повітря, з'явився апетит.
Дитина емоційно задоволена, вона відчуває себе в своїй тарілці, в своїй сфері, тобто вона не відчуває того соціуму, який є в нас, ну, скажімо так, дивляться на цю дитину не так, як мати дивиться. І дуже, дуже добре, це позитивні емоції, це саме перше лікування для наших дітей.
Задум створити реабілітаційно-оздоровчий табір друзів виник у Миколи Полагея 2 роки тому. Спочатку працював у Ворохті, а згодом переїхали на Буковель. Майже 400 дітей з Івано-Франківської області протягом тижня мали можливість не лише оздоровитись, але й взяти участь у різноманітних цікавих заходах, змаганнях та майстер-класах. Щовечора для них організовували дискотеки.
Цілий тиждень розраховані по годинам, буквально по хвилинам. Це масаж, займання на коні, басейн. Це Ну, повністю всі види, які тільки ми можемо. Там є в нас ще група така «Арт-Бугель», яка займається з дітьми так само.
Буковель забезпечив дітям та їх батькам харчування і проживання у двомісних номерах. Табір розпочав свою роботу 8 вересня, з того часу було 8 заїздів. З пацієнтами працювали 4 спеціалісти і 2 волонтери.
Буду старатися, щоб кожен рік цей табір діяв, хай буде, може зацікавлять ще більше якихось депутатів, які можуть проплачувати, щоб більше дітей приїжджало.
Острижнюк Марія із 5-річним Арсенчиком приїхали із Черемхова Коломийського району. Жінка зізнається, вагалися, чи є тут усі умови.
З такою тяжкою дитиною, як в нас, то відпочинок і лікування, ну, можливо, буде неповноцінне. Але приїхавши сюди, ми зрозуміли, що ми помилялись, тому що з дитиною є де гуляти, є алеї, де можна проїхати з інвалідною коляскою.
Від початку табору масажист Микола Микитюк щодня приймає у себе 10 дітей. Сеанс триває майже годину. Каже, головне його завдання – послабити тонус м'язів.
Різними хворобами, як аутизм, ДЦП, гідроцефалія, мікроцефалія.
Кольорові малюнки, фарби, олівці, пластилін і багато іншого. Арт-терапія не лише допомагає діткам розслабитися, але й надихає до створення неповторних шедеврів.
Ми малюємо різні малюнки, які є навколо нас.
Я малюю на шарику різні малюнки. Наприклад, тюльпан, ну і герб.
Мені дуже подобається, дітки дуже розумні, дуже кмітливі, дуже такі вони всю душу вкладають в свою роботу.
Велику частину патріотичних робіт вихованців передали на схід. А от на завершення заїзду на дітей чекав сюрприз. Закривали табір урочисто, на згадку усім вручили грамоти. Раділи як діти, так і дорослі, адже для багатьох матерів це можливість відпочити від щоденного побуту та поспілкуватися з іншими батьками. Дискотека тривала до пізнього вечора, а в кінці дітям подарували святковий салют.
Святковий салют для вас і тільки для вас. Ну, дорогі наші відпочивальники.
З Буковеля Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
У Коломиї відзначили 96-ту річницю утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Саме 1 листопада 1918 року Західноукраїнська Народна Республіка була створена у Східній Галичині після Першої світової війни в результаті розпаду Австро-Угорщини. В нашому місті біля пам'ятника воїнам Української Галицької армії відслужили поминальну панахиду, а в Палаці культури «Народний дім» провели урочистості.
ЗУНР існувала протягом 1918-1919 років, формально ж і до 1923-го на території Західної України зі столицею у Львові. Постала після Першої світової війни в результаті розпаду Австро-Угорщини. Охоплювала територію, заселену українцями, Галичину, Буковину і Закарпаття.
22 січня 1919 року ЗУНР об'єдналася з Українською Народною Республікою, отримавши назву Західна область Української Народної Республіки. Окупована 18 липня 1919 в ході Українсько-польської війни, анексована Польщею, Румунією і Чехословаччиною. До 15 березня 1923 уряд ЗУНР перебував у еміграції. На місцевому цвинтарі влада, духовенство та активісти поклали вінок до пам'ятника воїнам Української Галицької армії та провели поминальну панахиду.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи. Господеві помолімося.
Потім попрямували до Палацу культури «Народний дім». І з цієї нагоди там відбувся святковий концерт. Нині в Україні відбуваються події, які тривали майже сотню літ тому. Тепер, як і тоді, гинуть найкращі сини України, захищаючи її від ворога.
Тільки два шляхи, один веде у пекло.
Присутнім розповіли історію заснування та становлення Західноукраїнської Народної Республіки, про перші бої наших патріотів та про здобутки і поразки, і паралелі з сучасністю справді неймовірні.
Рушаймо, панове, за неньку Вкраїну, у праведний бій!
Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям та гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові. Так мені, Господи Боже і Архангеле Михаїле, допоможіть.
Ми, вірні сини матері України, і не шкодуватимемо ні сили, ні здоров'я для її добра, щастя і волі. І на вівтар її без вагань покладемо своє найдорожче – життя. Вперед за Україну! За честь, за славу, за народ!
В Україні відзначили День працівників соціальної сфери. У залі засідань Коломийської районної ради вшанували фахівців галузі. Їх нагородили грамотами та підготували невелику концертну програму. Як все відбувалося, дивіться далі.
На Коломийщині в галузі соціальної сфери працюють понад два десятки організацій, установ та відділів. У день професійного свята їх запросили до зали засідань райдержадміністрації. Керівники району вітали працівників соціальної сфери як міста, так і Коломийського району. Очільники зазначили, що праця цих фахівців доволі важлива і приносить користь багатьом людям нашого регіону.
Всі люди користуються послугами соціальної сфери, незалежно від того, бо всі будуть пенсіонерами, Хтось буде мати субсидії, хтось буде мати інші допомоги, хтось має проблеми з дітьми. Немає людини, яка би не користувала. Тобто ваша така сама професія потрібна, як професія лікаря. Я вам бажаю, перше, терпіння. Друге, не забувайте, що ви молоді, гарні. Ви всі ще і постійно повинні думати про те, що на житті не тільки є соціальна сфера, а ще є чисто людське життя, є кохання, є любов, є любов до ближнього, до дітей, до чоловіка і так далі. Користуйтеся цими благами і завжди про це думайте, бо це вам теж продовжить життя.
Слів, щоб оцінити ту важливу роль у житті наших співгромадян, вас, як соціальних служб, цих слів явно недостатньо. Я сьогодні перепрошую, що ми в такій дещо скромній обстановці відзначаємо ваше професійне свято. Я думаю, що ви всі розумієте, в який непростий час ми живемо, який непростий час переживає наша держава Україна. І, напевно, ті наші колеги, які знаходяться зараз у Донецькій і Луганській області, вони ще більше не відчувають, особливо ті, які є на непідконтрольних українській армії територіях, напевно, вони тільки на календарі бачать, що це є свято.
Воістину ви знаходитесь на першому рубежі надання тих послуг, які передбачені функціональним обов'язком і надані вам, вашим службам, в яких ви працюєте. І ніхто краще, як ви, не знаєте ті потреби, які необхідно вирішити в нашому суспільному житті. І знаючи вас, знаючи менталітет українця, знаючи менталітет жителя Коломийщини, знаю і впевнений більш ніж в цьому, я можу сказати, що ви готові зробити все для тих людей, котрі приходять до вас з побажаннями, з претензіями в деяких випадках приходять із вимогами категоричними, але ваші можливості, вони обмежені певним нормативами, це є, називається бюджет, видатки і так далі.
Найкращих працівників відзначили грамотами, зокрема були нагороди від обласної адміністрації та ради, а також від профільних департаментів. Та все ж найбільше подяк було від керівництва району. А аматори підготували для працівників соціальної сфери ще й невеличкий концерт. Богдан Малецький, Андрій Геращук, програма «Події НТК».
5 листопада о 15 годині в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбудеться мистецька акція «Життя в пісні від колиски до могили». Найдавніші автентичні зразки пісенної творчості села Корнич Коломийського району представить музикознавець, член Національної спілки композиторів України Леся Турянська.
Стрес не хвороба, це певний стан психіки в критичний момент. Стрес при всій його травматичності робить нас мудрішими, сильнішими. Це досвід, а особливо в теперішній час. Як жити в постійному стресі та що робити, аби він не нашкодив організмові, дізнайтеся із програми «Про все, крім політики». Галина Досин поспілкується із практикуючими психологами у середу, 5 листопада о 19:45. Телефон для запитань 38 000. І у четвер. Як зимуватиме Коломия? Чи матимуть тепло бюджетні установи? Чи має місто кошти на догляд за тротуарами і дорогами в період снігопадів? Про ці та інші проблеми життєдіяльності міста поговоримо в четвер з міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем. Початок о 19:50. Телефон для попередніх запитань 38 000. І на завершення про спорт. Отже, зараз про закінчення змагань у першості Коломийського району із футболу. Одразу слід зазначити, що переможцем турніру стала команда із Сопова. Дорослі не мали собі рівних серед суперників у дивізіоні, а юнаки посіли друге місце серед своїх однолітків. Чемпіонів вже навіть вшанували у рідному населеному пункті. Більше розкаже Богдан Малецький.
Загалом цьогорічна першість як чемпіонат Коломийського району виявилися доволі напруженими. Зокрема, команди, які посіли перше та друге місця, набрали однакову кількість очок. Та все ж кращими за окремими показниками стали сопівчани. Привітати чемпіонів приїхало чимало знаних спортивних функціонерів, зокрема голова районної ради Богдан Болюк, заступник голови обласної федерації футболу Василь Буджак. Вони спочатку запросили на сцену дублерів та основний склад, вручили їм нагороди та побажали і в наступному році лише перемог.
Дуже приємно бути у цьому холодному залі, але з теплим серцем. І ви знаєте, я думаю, що настане той час і тут буде тепло. Сопів – це не просто село, це село з великої букви. Відколи я пам'ятаю, тут завжди кузниця спортивних кадрів і спортсменів були для цілого району. Немає ні однієї спартакіади, яка відбувалася в районі, і щоб Сопів не займав призові місця. Ми за це щиро дякуємо пану голові сільської ради. Не дивлячись на його молодечий вік, він би міг бути байдужий, але він всі свої сили, знання прикладає для того, щоб спорт у Сопові розвивався.
Щиро вітаю від Федерації футболу сопівську команду. Вони гідно провели весь сезон. Приємно, що і юнацька команда підтримала дорослу і теж успішно грала і посіла високе призове друге місце. Але застерігаю і хотів би, щоб сопівські футболісти розуміли, звичайно, друга ліга – це не той рівень, в якому грав Сопів цього сезону. Адже по рейтингу перед ними ще на сьогоднішній день як мінімум 12 команд. Тому, шановні сопівчани, Ми віримо, що вас чекає наступний сезон набагато серйозніший, і вже тоді можна очікувати на чемпіонські медалі. Нехай вам щастить і нових перемог!
Також були і спеціальні нагороди, зокрема, відзначили кращого бомбардира команди, а вболівальники із Молодятина привезли приз для наймолодшого гравця основного складу чемпіонів. Також на заході нагородили і команду волейболісток. Дівчата із Сопова стали кращими в районі. А голова Федерації волейболу Василь Мацьків зазначив, що успіхи сопівських спортсменок закономірні.
Рік, як для спортивного колективів СОП, пройшов успішно. Я думаю, що було би несправедливо, якби хлопці зайняли перше місце, а дівчата друге. Но дівчата не відстають, зайняли також перше місце. І я в наступному році бажаю, так як сказали, щоб через рік ми знову тут вітали всіх з першими місцями і успіхи були би ще вищі, ніж цього року. Всім здоров'я і успіху!
Не забули на святі й про ветеранів, вони всі отримали грамоти та пам'ятні медалі. Відзначили і легенду сопівського спорту Петра Грабця. Але найбільш нагород того дня отримав сільський голова. Для всіх присутніх на урочистостях виступав сміхованець Микола Кабацюк та гурт «Прут». Із Сопова Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Це все на сьогодні. Нагадую, всю інформацію можна читати і переглядати на офіційній сторінці телеканалу НТК, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин, миру та спокою.